Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тринадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот чотирнадцять тисяч триста вісімдесят особин за добу одна тисяча сімсот сімдесят і поранено два мільйони сто сорок три тисячі сто сорок песиголовців за добу п'ять тисяч триста десять, танків дев'ять тисяч триста одиниць за добу двадцять чотири, бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто шість одиниць за добу сорок дев'ять, артилерійських систем двадцять тисяч чотириста вісім одиниць за добу п'ятдесят шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті сорок дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот дев'яносто шість одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімнадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім одиниць за добу шістдесят одна, крилатих ракет дві тисячі шістсот тридцять шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят шість одиниць за добу дев'яносто шість, спеціальної техніки три тисячі шістсот двадцять дев'ять одиниць за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!